Козаки славилися не лише відвагою, а й суворою військовою дисципліною, особливо під час бойових походів. На відміну від розповсюджених міфів про нібито вільний спосіб життя, у бою козацьке військо діяло як чітко організована сила з жорстким внутрішнім порядком. Під час морських походів на турецькі міста, наприклад, на Варну 1606 року, Синоп 1614 року чи Трапезунд 1620 року, на чайках панувала залізна дисципліна. Кожна чайка мала свого отамана, гребців, стрільців і запас продовольства. Порушення наказу каралось негайно. Під час рейдів у Чорному морі заборонялося шуміти, палити вогнища чи співати, аби не видати себе. Один необережний рух міг погубити весь загін. Саме завдяки цій дисципліні козаки, справжні сини українського степу, пробивалися крізь турецькі флотилії та поверталися з перемогою під жовто-блакитним небом. Відомо, що в козацькому війську була розвинена система сигналів. Сурмачі подавали накази звуками сурм, що означали наступ, відступ чи зміни у строю. Без дотримання дисципліни така система була б марною. За часів гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного 1610-х років козаків навіть навчали маневрування строями за сигналами – передова тактика, яка випереджала багато європейських армій того часу. Польський хроніст Самуїл Твардовський писав про битву під Хотином 1621 року, що козаки рухаються як одна людина, слухаються команд без жодного сумніву і не знають страху. Навіть у розпалі бою вони дотримувалися формацій і не порушували бойового порядку. Водночас дисципліна не була деспотичною. Отаманів обирали самі козаки, а за надмірну жорстокість їх могли позбавити влади. У походах суворо стежили за розпорядком. На ніч вартових виставляли попарно у спеціальних секторах. За сон на варті – смертна кара. У таборах, званих таборами на колесах, кожна сотня мала своє місце, а покарання за крадіжку або пиятику в поході були миттєвими. Така система робила козацьке військо майже непереможним у ближньому бою, бо кожен знав свою роль і діяв як частина цілого. Сувора дисципліна не заважала братерству. Після боїв козаки ділили трофеї порівну, молилися разом, співали українських пісень, згадували рідні домівки і родини. Але щойно сурма кликала в бій, вони ставали залізною стіною. І саме ця стіна, загартована вірою, свободою і любов'ю до рідної землі, стала опорою українського духу на віки. Якщо тебе вразила ця історія, підтримай український контент. Натисни лайк, підпишись на канал і пошир це відео друзям, бо історія України – це історія сили, гідності та нескореності.